Готовність до війни через силу. Нація має бути готова реагувати на загрози. Міністр війни США Піт Гегсет наголосив, що кожен, хто кине виклик Америці, буде просто розчавлений. Чи розчавить Америка Росію?
Ой, чи розчавить Америка Росію? Поки її Росія не спровокує, то Америка чавити Росію не буде. Головна причина, на мою думку, чому відбуваються ось такі процеси в США, події відносно Китаю, відносно Індії, росте вплив і сила, особливо Китаю. Ви їхній парад бачили? Парад військовий. Ця країна просто стає передовою не лише економічно, не лише у військовому плані, вона в космосі займається винаходами, вона просто залишила більшість світу позаду. І американці прокидаються. І оці всі агресивні рухи, які вони роблять, це вони намагаються втримати вплив у світі, не втратити репутацію.